А де знайти таких учнів, щоб готові платити по 500 гривень за урок? Підняти я можу хоч до 1000, губа не трісне, але хто заплатить? А що зараз ви робите для того, щоб знаходити собі учнів, щоб вибудувати свою репутацію, щоб ваші уроки ставали якісніші і якісніші? Звичайно, за один день таке не робиться, але якщо для вас репетиторство – це не просто підробітка після навчання або після основної роботи, і ви готові в цю справу вкладатися, вкладати в неї час, ресурси, енергію, то повірте, це дуже навіть реально. Ведіть свої соціальні мережі, розвивайтеся і навчайтеся, розповідайте усім про те, чим ви займаєтеся, для того, щоб якомога більше людей знали, що до вас можна звернутися за допомогою. А також, найосновніше, дбайте про круті результати ваших учнів і постійно покращуйте якість своїх уроків. І ви побачите, що дуже скоро ви будете по іншу сторону барикад. І тоді вас почнуть знаходити, і тоді вас будуть просити позайматися з дитиною за будь-які гроші. Повірте, це реальність багатьох крутих репетиторів. А якщо вам потрібна допомога на цьому шляху і ви готові брати на себе відповідальність, переходьте за покликанням в шапці профілю.